Доброго дня всім. Сьогодні дев'ятнадцяте травня. Сьогодні у світі відзначають День сімейного лікаря. В силу обставин я не на роботі, тому, як бачите, без офіціозу, без білого халату. Е, Хочу сказати декілька слів е, сімейним лікарям К Н П ювілейного. Не втомлюсь е, повторювати слова Лева Громашевського, великого епідеміолога, який народився і працював в Україні. Він сказав наступну фразу: "Коли лікар спасає одне життя, йому дякують. Коли спасають десятки життів, цього лікаря прославляють. Коли лікар спасає сотні тисяч життів, цього не помічають, оскільки не можна оцінити те, що не сталося." Хтось з вас піде з професії, хтось в сімейній медицині зробить кар'єру. Який би шлях ви не обрали, пам'ятайте, ви найкращі. Святом вас!